Містер Гадлей, ви довіряєте своїй дружині? Дуже смішно. Я змушу тебе мій член смоктати, а перед тим виб'ю тобі зуби. Вона не намагатиметься вас підставити. Ти мене дістав. Зараз цим покидьком станеться нещасний випадок. Він скине його з даху. Якщо ви їй довіряєте, ви можете зберегти тридцять 35 тисяч. Що ти сказав? 35 п'ять тисяч. Тридцять тисяч і жодних податків? Жодних. Що ти маєш на увазі? Подаруйте їх своїй дружині. Податкова дозволяє вам зробити один подарунок дружині. Не більше 60 тисяч лайно собаче. Жодних податків, жодних. У вас жодного цента не заберуть. Ти той розумник, який вбив свою дружину. Зараз я тобі повірю, а потім до в'язниці потраплю. Усе законно. Запитайте у податковій. там вам це підтвердять. Дарма я вам це кажу. Ви би самі це з'ясували. Мені не потрібні поради банкіра, який застрелив свою дружину.